Друзі, те, що тільки що сталося, ну, чесно кажучи, дуже складно коментувати цензурно. Якщо стисло, то поліція здійснювала дві спроби мене затримати через те, що я проводив тут відеозйомку, і на мене, як це абсурдно не звучить, намагались напасти представники Кулікового поля антимайдану. Чомусь поліцію не бентежить викрики «Крим – це Росія». Поліцію не бентежить абсолютно жоден проросійський лозунг, який тут лунав, не бентежить фраза «Бандеровские бесы вон из Одессы» і «Одеса – русский город». Це вони вважають нормою, абсолютно законною. От, але чомусь вони намагаються затримувати мене, коли на мене здійснюють напад, блін, галімі сепари. І зараз, що тут відбувається на Алеї Слави? Зараз практично тут вже немає представників патріотичних організацій. От, шість осіб, якщо вірити Івану Іщенко, було затримано. Це представники патріотичних організацій. Затримано безпідставно, з порушенням законодавства. Це зафіксовано і на відео, і є величезна кількість свідків, але мітинг вати у нас продовжується. Тобто нормально, патріотів розігнали, а сепари продовжують у нас своє дійство. От зараз я вам покажу. Ви хочете щось сказати?
Нет, вам уже ничего.
Нічого не хочете сказати.
Уже таких не лечат.
Скажіть, Крим чий?
Крым?
Так.
Крым крымский?
Крим кримський.
Да.
Класно.
Да.
Чудова позиція.
Дуже. Ви ж його не захистили.
Что вы снимаете?
Ми його не захистили. А ви що сиділи? Дупи сиділи в хаті тримали.
От.
Треба було захищати Україну, а не треба було сидіти в Одесі сидіти.
Сегодня праздник, а вы к чему?
Так люди розказують історію. Про що вони розказують?
Люди разговаривают, а вы что?
Я теж розмовляю.
А скажіть, розкажіть, чому ви сюди прийшли сьогодні, що тут відбувається? Ви зараз в прямому ефірі. Ви не можете пояснити, чому ви тут? Я зрозумів.
Що он там вякає?
А я по-українськи не розумію.
Не розумієте українською? Який жах.
У нас тут не розмовляють.
Підсумовуючи те, що тут відбувалося, ми бачимо, що сепари спокійно збираються далі, поводять себе агресивно, вони спокійно проводять антиукраїнський мітинг, зате у нас розігнали інших людей і запакували патріотів абсолютно безпідставно. Хотів би наголосити.
Тут зараз теж бачу, щось відбувається. А ось представники партії «Свобода».
Слава нації! Україна! Україна! Слава Україні! Героям слава! Бий москаля! Бий москаля! Бий москаля! Складайте трупи, ще й кулемет беріть у руки і нову ленту заряджай!
Як бачимо,
Бий москаля! Бий москаля! Бий москаля! Бий москаля! Складайте трупи, ще й кулемет беріть у руки і нову ленту заряджай!
Куди, куди? Дивіться, дивіться, що робить вата. Ви чіпаєте чуже майно. Ужас.
Закрыли, боитесь? Откройте лица свои, покажите себя. Что боитесь нас? Стариков! Что ты снимаешь, ты красавчик? Белгород сюда работать, в колхоз.
Думаю, має бути версія 2 травня 2.0 після сьогоднішніх подій.
Чего не имеют квартиру в Одессе? Ты квартиру купил? В институте учишься?
У мене немає квартири.
Ну, потому что надоело уже.
Дивіться, дорослі люди. Дорослі люди,
Цветы, уберите вот эти.
які вже життя прожили, як вони самі кажуть, махають над головою Національної гвардії рюкзаком, і все нормально. Ви бачите, що зараз жінка здійснює правопорушення?
В городе молчать, значит, они могут гадости.
Ні, не бачимо.
Они провокаторы, заберите их отсюда, кучку эту.
Жесть. Це просто якийсь сюрреалізм.
Город, район, и там
Продажные вот эти намордники.
А
Тебя ж купили. Тебя ж на Фейсбуке купили с Крыма. За сколько долларов, я помню.
100 тисяч мільйонів.
Да, между прочим.
Отак.
Так, друзі, це в нас, нагадаю, українське місто Одеса, 2017 рік, 10 квітня. 3 роки, 3 повних роки, як у нас ведеться неоголошена війна проти Російської Федерації, проти окупанта та загарбника. І ми бачимо, як силові органи української поліції сприяють сепаратистам. Слава Україні!